Будемо зараз нарешті знімати ці вкусняшки. Ніяк руки не доходили, зараз дійшли. Не можна, не трожь. На тобі, комар, на. На. Молодець, на. Так то де ніхто не ворує. Усьо, на, зай. На. Молодець. Сейчас Кирюша дам тобі. На. Молодець. Все, не трожь. Нет, іди свою бери. Не нахальничай. Нет, комара, бери свою. Я тобі дала. Не трогай. Комар, не можна. Усьо, диви, ні, то не всі тобі. Усьо, на, усьо. Жуй. Кирюша втекла? Карюша, нет, не можна. Не можна. Ось. Отако знімаєте і далі їх я витаскую ниточки та й складаю, а потім дістаю та й кормлю. Не можна, комара, я тобі дала. Комара, не можна. От хуліганка, от воришка. Бачите, вони їх вже чимало з'їли, але ще є.
Карюха, вийди ти від тих курей. Далі я витаскую ниточки і складаю. Зараз я вам покажу ще. У мене тут задній двір. Не також і порядки. Там зараз будуть писати, що безпорядок, але нічого. То моя хата, я хочу так живу. Камара, зараз получиш по дупі. Інший раз мені кажуть, ой, там то чи то. Кажу, слухайте, дивіться за собою, отако, витаскую ниточку. Цю, бачите, хоп, і склала. Воно буде тут досушуватись. У мене воно на вітру, на вулиці. Воно тут гарно висушиться, так? Досушиться. Мої то жульйо знає, що воно, чого воно тут лежить. Бачите, в мене тут ниточки від тих, що були. То гарно. Їдять гарно. Мінімум затрат, трошки труда, трошки праці, але то дуже корисно, без всякої хімії. От тако ми робимо ті вкусняшки. І моє жульйо їх дуже любить. Так, Камарочка, ось крутиться, нос засовує. Да, ти знаєш, де воно знаходиться, так. Карюшек, не можна, я тобі дала. А тут не треба красти. Камарочка, не треба красти, кажу. Воно, помічники. Ой, втекла помічниця. Іди сюди, іди, покажемося людям, яка ти ото в мене хуліганка. Вухо хочеш? Вухо. Ось, бачите? На. Вухо вона любить. Редя не любить вуха, а Камара дуже любить. Так ниточки колись я робила то на залізних таких прутиках, але <coughs> потім <coughs> важко витащити той залізний прутик, воно ламається. Давай ото брала пласкогубці, щоб його витащити, щоб же ж, не дай Бог, не застрягло в дитини в горлі. Ну, щоб шкоди не наробити від тих вкусняшок. А потім, дивлюся, тако можна на ниточки. Редя, я тобі там дала, ти чого не з'їв? Ти пішов, заникав. Диви, який запасливий пацан. І прийшов. Так, ти знаєш, що воно тут, так?
Каже, звісно, знаю, так? Звісно, вони знають, що в мене тут їм вкусняхи знаходяться. Я їх годую. Потім кажу, йдемте дам вкусняшку, то вони відразу сюди і летять. І тепер дивіться, бачите, отако воно в мене і досушується тут, ну, але воно вже сухе. Я затягнула, не було часу зняти, то хворіла, то то. Воно в мене тут лежить. Воно. Редя такий, опа, нормальна тема. Отакі натуральні вкусняшки без всякої хімії для корисності здоров'я собак. Користуйтеся, користуйтеся, робіть не этот. Да, воно трошки, трошки, я ж кажу, має бути труда. Бачите, таке воно задубініло. Гарні, класні. Огонь.